Radio U A Chicago.
Чи розженуть депутатів і чи замінять міністрів? Одне зі ЗМІ вирішило розібратися, чи можливо провести будь-які вибори під час воєнного стану, і чи насправді є в них потреба та які наслідки для української демократії це матиме. Отож, поговоримо про це зараз. Стаття вісімдесят три Конституції передбачає, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Крім того, вибори президента Ради і навіть органів місцевого самоврядування заборонені статтею дев'ятнадцять закону про правовий режим воєнного стану.
Водночас, водночас спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук обережно зазначає, що насправді Конституція не забороняє проводити вибори. Тобто, якщо сильно захотіти, то вибори можна буде провести коли завгодно. Треба поміняти закон про воєнний стан, але це формально можливо.
З одного боку, вибори могли б згладити той разючий дисбаланс, який накопичився між е, запитом суспільства на певні політичні сили і реальним представництвом у Раді. Згідно з опитуванням, сімдесят три відсотки людей хотіли б великого оновлення влади після перемоги, а шістдесят дев'ять відсотків українців воліли б змінити парламент.
Свого часу європейські політики підкреслюють, що Путін навесні переобереться на новий термін, а в Україні і в президента, і в Ради закінчуються повноваження, і Путін буде грати на цій простроченій українській владі.
Однак жодні вибори фізично неможливо провести. Крім того, щоб встигнути з виборами на осінь, треба було б оголошувати їх уже. Третя перепона – це екстинкційна. А вибори – це завжди про розколи і внутрішні поділи. Вибори під час війни розірвуть країну навпіл.
Це правда. Переобрання Ради натомість могло б перезавантажити Кабмін та вдихнути у нього нове життя. Зараз міністри не беруть на себе сміливості, щоб запропонувати Зеленському альтернативні шляхи для досягнення цілей. Таким чином проблеми просто підбільшуються. Однак переобрання, як видається, не станеться, тому у уряді триває зараз практика пошуку нової сили і нової ротації.
Наразі черга дійшла до міністра оборони Олексія Резнікова. Резнікова. Декілька джерел українських ЗМІ в оточенні президента пророкують Резнікову позицію посла України у Великій Британії. І міністр оборони зовсім не проти реалізувати цю ідею. Найбільш імовірними кандидатами на посаду очільника ем о називають віце-прем'єра з відновленням України Кубракова та міністра з питань стратегічних галузей промисловості Камишина. З обома були розмови на Банковій, однак жоден поки серйозно не готується до зміни посади. Ніхто не хоче йти міністром оборони.
Radio U A Chicago.